Слава Україні! Ви знаєте, друзі, ми готові розпочати наш сьогоднішній фестиваль. Величезне спасибі кожному із вас, що ви сьогодні долучилися до нашого сьогоднішнього святкування. Ми для вас дійсно підготували масштабне феєричне шоу, яке заставить кожного з вас, можливо, плакати, можливо, сміятися, але обов'язково, обов'язково не залишить байдужим.
Щоб ніхто не забув, чого ми сьогодні тут зібралися. Ліпші люди Галичини мають поставити свій підпис прямо в небі. Перед самим Господом Богом, щоб всі знали, що ми хочемо тільки добра. Ми хочемо ліпшого світу, ліпшої країни. І всім козлам, які нас не чують, кажемо. Раз, два, три. Грім Карпат! Грім Карпат! Грім Карпат! Що? Руле! Вічне! Руле! Вічне!
Перемагає команда Піросинтез! Піросинтез, ми вас вітаємо з перемогою, вручаємо кубок переможця.